Привіт, привіт, усіх вітаю. Так, друзі, я починаю свій ранок з калатання сметани. Тут сепараторна, більше ніж пів слоїка було десь тако. Я доляла ще кислого молока, бо вона, дивіться, яка густа. Навіть не годен перекалатати. Зараз все розколочу гарненько. І вона тоді буде і кисленька, і рідша, бо якщо така густа, то, ну, не годен нічого з нею зробити, хіба пекти. А так, щоб до чогось використовувати, то треба, щоб така була, <laughs> знаєте, як з магазина, трошки рідша і кисліша. Бо сепараторна сметана, самі знаєте, друзі, вона солодка. І вона мені взагалі-то зажирна, якщо чесно. Я не годна. Може, хтось привик до такої жирної сметани, а мені зажирна. Якщо тако розбавити, зараз вона вже, от бачите, вже рідша, то тоді буде і кисла, ну, кисліша, бо квасне молоко є. І буде цей. Та її, по-перше, набагато більше. І не буде така густа, а то хоч ножиком ріж, така густа. Добре, і що я поставила сир відігрівати кисломолочний. Зараз ще сир відігрію. Зранку молочко. Сир вже відігріла, тільки треба відцідити. Так, така груда сиру вийшла. Ну, вже, друзі, звісно, що нема так від чотирьох козів, але ще так від одної то може бути. Ну, дивись. І кусає мене. І кусає, поки я щось розказую, так? Нечемно. А молочко пити. До речі, любить молоко. Хлопець, бо той хлопець не любить молока, ні. Ні молока, ні сиру, ні сметани. Не любить. Правда? Він ось спить на теплій підлозі. Що йому? Що йому, друзі, на дворі вже темно. Все, дня нема. Година, все. Темна ніч. Темна ніч. Ну. Так, а я взялася до вечері. Смажу картоплю, почищу цибулю. Ще там до картоплі. Але так, спочатку трошки підсмажила, тоді вже даю цибулю, щоб не згоріла. І буде така вечеря у нас. Нічого особливого. Але добре, скільки років не їмо тую бараболю, друзі. У нас тут було взагалі, я не знаю, як вас, у нас картопля — це щось на першому місці. Це, розумієте, на весіллю їдять, їдять, чи на якійсь забаві, а всі чекають, будуть давати картоплю.
У нас тут так шанують її. Ну, люблять барабуляники ми тут. Картопельку посмажила, можна вечеряти. На вечір зібралася. Я, чоловік вже вийшов. На дворі темна ніч, друзі, 8:30, а ми йдемо до міста. Треба купити булочки, треба купити до чаю. Що нам ще щось треба було купити. Ну, а що зробити? Так є. Господарку обійшли. Козу подоїли, яйця позбирали, все. Ніч на дворі темна. Йдемо, ходіть. О, десь там йдуть люди, там. Ми йдемо прогуляємося довкола міста, зайдемо в АТБ, бо це вже все закрито, всі магазини зачинені. Біля 9 години маємо. А АТБ до якої працює? До 12-ї.
Майже.
Ну, підемо в АТБ. З шоколадом. Беремо булочки, вибираємо, що завтра до кави. Щось немає коли пекти. Десь різдвяні вже подаруночки є. На Миколая, але ціни. Пили водичку, я ще купила паштет. Пряники до чаю. Йдемо додому. Круасани, круасани. Круасани. Йдемо помалу. 10 година доходить, а ми собі помаленьку спацеруємо. Ми вже вдома, вже в хаті. Але, друзі, вже половина 11-ї. Ще добре, що не забула. Бумику тільки що таблетку дала, зараз ще очі закапаємо. А треба очі, знаєте, як капати. Де він є? А, де? Всі є. Очі як треба капати? Треба одному тримати, другий капає, бо інакше він не дасть. Таблетку ще легше, бо запхав щось, який кусочок м'яса, і він з'їв, а очі він не хоче капати. <laughs> Воює. Ми його тримаємо та й капаємо. Добре, друзі. Та й тому вчора ролика не було, бо вже навіть зараз не піду грузити, це вже коло пів одинадцятої, поки загружу, то, друзі, не знаю, яка година буде. То вже бачимося сьогодні зранку в середу. Але сьогодні ще зустрінемося. Так що гарної вам середи, спокійної, доброї, мирної. І до зустрічі. До зустрічі до вечора. Па-па.